Вітаю! Запрошую вас виконати зі мною комплекс вправ цигун, які нададуть вам заряд енергії і бадьорості. Нагадаю, цигун – це не про форму. З її допомогою лише створюються умови для потоку енергії всередині тіла. Важливим є правильне дихання. Подаруйте собі посмішку Будди і починаємо. Перша вправа – двері життя. Поставте ноги на ширину плечей. Злегка зігніть коліна. Поперек трохи вперед, щоб спина залишалася рівною. Розслабтеся. Почніть розкачувати тіло стегнами і талією. Руки стукають по низу живота і попереку. На рівні другого поперекового хребця. Ваші шия, плечі розслаблені. Давайте дамо можливість тілу прокинутися. Отримаємо доступ до нашої життєвої енергії. Глибокий вдих. Цими рухами ми активізуємо гормональний баланс, відновлюємо здатність до запліднення для жінок, укріплюємо сечовий міхур, нирки, нервову систему. Ноги тримайте зігнутими, плечі розслабленими. Оживіть хребет цими рухами. Ви можете, плавно повертаючись, дивитися через плече. Помітьте, як повертається і розтягується ваш поперек. Уповільнюємося. Зупиняємося. Робимо повільний вдих, видих. Друга вправа – тигр. Ця вправа наповнить наше тіло енергією. При вдиху підніміть руки над головою. При видиху зігніть коліна, опустіть руки донизу. Вдих вверх, видих вниз. Ця вправа укріплює ноги і тонізує нирки, розкриває стегна і поперек. Вдих через ніс, видих через рот.
Вдих, видих. Якщо ваші коліна дозволяють, присідайте нижче. Якщо ні, достатньо і трохи. Головне, щоб було комфортно. Прислухайтеся до свого тіла. Опустіть руки. А тепер виконаємо масаж ци. Постукайте легенько навколо нирок. Тепер поплескайте по нирках. Опускаючись вниз, плескайте по ногах по зовнішній стороні. Піднімаючись наверх, плескайте по внутрішній стороні ніг. Тепер постукайте по грудях. Зробіть глибокий вдих. Це покращить кровообіг в легенях і в серці. Ще один глибокий вдих. Постукайте по зовнішній стороні однієї руки. Далі внутрішня сторона руки, плече, шия. Видих – внутрішня сторона руки, вдих – зовнішня сторона руки. Перейдіть на іншу руку. Завершуємо постукування по грудях. Відчуйте, як по вашому тілу розпливається енергія. Наступна вправа – Будда тримає землю. Зосередьтесь на диханні. Руки округлі, коліна зігнуті.
Вдих, руки піднімаємо вверх. Видих, руки вниз. Повільний вдих, повільний видих. Нехай ваше тіло отримає цю енергію. Вдих, видих. Наступна вправа називається «Приборкуй тигра і повернись нагору». Вона направлена на гармонізацію тіла. Видих, рух руками в сторони, долонями вниз. Вдих, пружинимо колінами, тильні сторони долоні рухаються вверх. Видих, долоні рук направляються вперед. Вдих, витягнуті руки рухаються через сторони донизу. Видих, рух руками в сторони, долонями вниз. Повторюємо. Зосередьтеся на диханні. Ідіть за ним. Знайдіть свій ритм. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Енергія рухається по вашому тілу. Дозвольте їй рухатися. Нехай воно досягає спокою, рівноваги, балансу.
Тепер поставте ноги поруч. Одна рука на рівні живота, іншою описуєте коло. Ви переходите у стан свідомого розуму, внутрішнього балансу і гармонії. Ця вправа допоможе зосередитися, накопити енергію і внутрішні ресурси. Вдих, видих, вдих, видих. Складіть руки на живіт. Великі пальці зверху, вказівні знизу. Складаємо ноги разом і робимо 3 дихальних цикла. Вдих, видих. Посміхніться собі і своєму тілу. Гарного дня!